У глибокому зеленому лісі, де сонце лагідно пробивається крізь листя, жила маленька білочка на ім'я Ласунка. Вона була спритна, допитлива і дуже любила стрибати з гілки на гілку, збирати горішки і слухати спів пташок. Кожен день приносив їй нові відкриття і веселі ігри. Але іноді в лісі лунали гучні звуки, які лякали Ласунку і її друзів. Тоді всі звірята знали – прийшов час іти в укриття, спеціальне місце, де можна бути в безпеці. І от знову, після того, як сирена пролунала в лісі, білочка Ласунка знову пішла разом із вовчиком до свого улюбленого укриття, затишної печери під великим деревом. «Ласунко, – сказав вовчик, – сьогодні ми проведемо час тут разом і дізнаємось, що укриття – це не просто безпека, а й місце для пригод». Ласунка трохи здивувалась, бо думала, що укриття – це просто тихе і нудне місце. «Давай пограємося у дослідників», – запропонував вовчик. «Уявімо, що це наш маленький корабель, який пливе крізь великий океан». Вони сідали на м'які подушки, і Ласунка уявляла, як укриття перетворюється на великий корабель із вітрилами, що м'яко коливається на хвилях. «Слухай», – прошепотів вовчик, – «ти чуєш ту сирену? Вона наче маяк, що попереджає про бурю. Нам потрібно залишатися на кораблі і бути обережними, доки буря не мине». Ласунка глибоко вдихнула, уявила, що вдихає свіжий морський вітер, і видихнула, уявляла, що відпускає тривогу. «Я готова», – сказала вона. «Ми будемо в безпеці разом». Потім вони почали розглядати іграшки, що лежали в укритті. Плюшевий ведмедик став їхнім охоронцем, а маленький ліхтарик – маяком у темряві. «Дивись», – сказала Ласунка, – «я можу розповісти тобі казку, поки ми чекаємо». Вовчик усміхнувся і погодився. Разом вони почали вигадувати історії про хоробрих звірят, які теж ховалися від бурі, але ніколи не залишали свого корабля. Поки звучала сирена, Ласунка відчувала, як її тривога відступає. Адже тепер вона знала – укриття – це місце, де можна гратися, мріяти і почуватися захищеною. «Чому ми не можемо вийти раніше, Вовчику?» – запитала Ласунка. «Бо поки сирена звучить, навколо небезпечно», – відповів він. «Наш корабель мусить залишатися на якорі, поки буря не мине. Це допомагає нам бути здоровими і сильними». «Я розумію», – прошепотіла Ласунка і поклала лапку на грудку. Вдих Світло. Видих. Спокій. Коли сирена нарешті стихла, друзі вийшли з укриття. Ліс знову наповнився співом пташок і м'яким шумом листя. Дякую, Вовчику, що допоміг мені побачити укриття не просто як місце чекання, а як місце пригод і турботи. Вовчик всміхнувся. Разом ми завжди знайдемо світло навіть у найтемніші часи. Дорогий друже, якщо колись ти опинишся в укритті через сирену, пам'ятай, це не лише місце безпеки, а й маленький чарівний світ, де можна грати, мріяти і бути в безпеці разом з тими, хто тебе любить. І коли ти почуваєшся тривожно, зроби цю просту вправу. Вдихай. Уявляй, що вдихаєш яскраве тепле світло. Видихай. Уявляй, що видихаєш усі страхи і сумніви. Все буде добре. Ти сильний і хоробрий. До наступної казки.